Кіпера Георгій Чувіков направляє центром м'яча точно в ноги Геращенку, той задіює Гусєва. Стаднік. Стаднік із лівої. Прокопенко, Прокопенко удар у ближній кут. Гусєв. Гусєв! Вводить за ауту на Михайла Гусельникова. Удар від Приходька прийшовся по партнеру, друзі, по Гусельникову. Ну а зараз для Михайла той підставляє ногу і м'яча заводить у ворота. Модус виривається вперед на шістнадцятій хвилині. один нуль. Михайло. Це той ж Олександр Трофімов, який успішно назад відпрацював. Науменко. Грає на одинадцятку. Далі передача низом. Науменко, Науменко, Чувіков м'яча дістав. Практика, як вже пригадували вчора, здолала Керхер Пінотил шість один. Прямо зараз, друзі, заходить прямо зараз другий гол ну, у ворота Авангарда. двадцять четверта хвилина і два нуль на користь Модуса. Гусєв. А ось тут Прокопенко перехоплює. Прокопенко. М'ячем заволодівши, того закидає у чужі порожні ворота, друзі. Третій гол від Модус Ікс. двадцять.
Трофімов. Прокопенко грає праворуч. Шевченко. Трофімов. Передача. Реагує Чувіков по ній. Поки відбилися авангардисти. Максим Шевченко. Шевченко діагоналить на партнера. Е, поцілив м'яч по голкіперу, але, друзі, є добивання від Сперчуна. Ще один темп організують номінальні господарі. Ворота авангарда. Рахунок чотири нуль. Пархомчук бере на себе ініціативу. Науменко. Далі прокинути м'яча вже віч-навіч проти Чувікова Гусєва не зумів. Пархомчук. Ще один заряд від нього у другому таймі. Максим Шевченко. Ці удари бере від Олексія Пархомчука.